Всіх вітаю! Сьогодні ми розглядаємо наступні десять задач з розділу «Змінні і типи даних». Задача вісімдесят один. Дано ціле число n, виведіть наступне за ним парне число. Тут використовується при розв'язуванні такий е, так званий арифметичний трюк. Ми вводимо будь-яке ціле число з клавіатури. А далі ми вводимо нову змінну. І це, е, цій зміні ми присваємо введене число n, додаємо два і віднімаємо залишок, залишок від ділення числа n на два. І все, і виводимо наступне парне число за введеним числом n. Давайте я покажу на прикладі. Якщо ми введемо зараз, наприклад, будь-яке число, наприклад, вісім, мені треба вивести наступне за ним парне число, тобто десять, правильно? Як комп'ютер, як оця працює формула. Ви берете n плюс два, тобто вісім додаєте два, буде десять, правильно? А далі віднімаєте залишок від ділення вісім на два. Так? А якщо парне число, то залишок при діленні на два це буде нуль. Правильно? Залишок, остача. Остача буде нуль. Все. Тобто десять мінус нуль буде десять. Якщо парне число, залишок від ділення на два це завжди буде нуль. Є. А якщо у вас не парне число, наприклад, сім, то вивести наступне за ним парне, це буде у нас вісім, правильно? Наступне за ним парне вісім. Як працює ця, ця ж сама формула? Тобто ми беремо сім, додаємо два, отримаємо дев'ять, а далі віднімаємо остачу від ділення сім на два. А остача при діленні непарного числа на два завжди буде один. Тому дев'ять віднімаємо один і отримаємо вісім. Ось так, такий арифметичний трюк. І зараз запускаємо програму на виконання. Run, run модуль. Я вводжу число, наприклад, ціле число сім і отримую наступне за ним парне число вісім. А якщо я введу парне число, наприклад, шістнадцять, то наступне, наступне за шістнадцять парне буде вісімнадцять. Задача вісімдесят два досить оригінальна. Електронний годинник показує час в форматі, ось в такому форматі H M S через двокрапку. Тобто спочатку записується кількість годин, число від нуля до двадцяти трьох, потім обов'язково двозначна кількість хвилин, потім обов'язково двозначна кількість секунд. Кількість хвилин і секунд при необхідності доповнюється до двозначного числа нулями. З початку доби минуло n секунд. Виведіть, що покаже годинник. Ми вводимо з клавіатури загальну кількість секунд З початку доби. Так, ввели n, ввели ціле число. Це у нас кількість секунд. Далі, щоб отримати години, ми беремо цілу частину відділення загальної кількості секунд на три тисячі шістсот. Тобто розбиваємо, ділимо на шістдесят, потім ще ділимо на шістдесят. шістдесят на шістдесят – це три тисячі шістсот. Отримали години. Хвилини – це ви отримуєте остачу при діленні три тисячі шістсот і далі ділите на шістдесят і берете тільки цілу частину. Це хвилини. А секунди – це введене число n, берете остачу при діленні на шістдесят. Отримали. Найцікавіше – це формат виведення через F-рядок. І ось тут в фігурних дужках це ми виводимо значення оцих змін, трьох змінних, які у нас були задані формулами. Але дивіться, будь ласка, ось тут. Це назва змінної, двокрапки. А далі що означає формат виведення нуль два D? D це означає десяткове ціле число, виводимо у форматі десяткового цілого числа. Виділяємо ширину поля два символи. І якщо у нас е, менше чисел, ніж ширина поля, тобто у нас буде е, годин, наприклад, одне число, то друга комірочка, друга комірочка буде доповнення нулями. Зрозуміли? Ну, наприклад, у нас вийшло п'ять годин, а нам треба вивести формат нуль п'ять. То буде, а у нас два символи виділяється на ширину поля. Тобто друга комірочка п'ять, а перша комірочка буде доповнена нулями. нуль п'ять. Є те ж саме і за хвилини, те ж саме і за секунди. Виводиться десяткове ціле число, обов'язково виводиться два символи. І якщо це не два символи у нас цифрами зайняті, то у нас буде доповнено нулями, якщо у нас буде одне число. Ось так. Або якщо у нас взагалі буде нуль годин, да, то у нас буде нуль нуль. Доповнено ці дві комірки нулями. Запускаємо програму. Запускаємо програму на виконання. Вводимо загальну кількість секунд, наприклад, вісімсот тридцять сім, і отримаємо кількість годин, хвилин і секунд. Задача вісімдесят три. Дано два моменти часу в межах однієї доби. Для кожного моменту вказано години, хвилини і секунди. Відомо, що другий момент часу настав не раніше першого. Визначте, скільки секунд пройшло між двома моментами часу. Програма на вхід отримує шість цілих чисел в окремих рядках. Перші три цілих числа відповідають годинам, хвилинам і секундам першого моменту. Ось вони. Вводимо з клавіатури три цілих числа. Є. Це години, хвилини і секунди першого моменту. І далі те ж саме для другого моменту. Вводимо з клавіатури години, хвилини і секунди.
Так, є. Години задаються числом від нуля до двадцяти трьох включно, хвилини і секунди від нуля до п'ятдесяти дев'яти. Все, нам е, треба ось е, визначити, скільки секунд пройшла, пройшло між двома моментами часу. Тобто ми переводимо все в секунди. Е, тобто для першого моменту години, хвилини, секунди ми конвертуємо в секунди, да? Переводимо, тобто переводимо, визначаємо загальний час в секундах. Години множимо на три тисячі шістсот, це години переводимо в секунди. Хвилини множимо на шістдесят, це переводимо хвилини в секунди. І секунди просто додаємо. Це для першого моменту часу і для другого. Далі у нас другий момент часу більший за перший, тому ми від більшого віднімаємо менше і отримаємо різницю час в секундах і виводимо цю різницю на екран print. І зараз запускаємо програму на виконання. Запускаю run, run модуль. Так, що у нас виходить? Я вводжу з клавіатури сім годин, двадцять три хвилини і п'ять секунд. Далі другий момент часу. Наприклад, я вводжу одинадцять годин, далі, наприклад, там сорок шість хвилин і п'ятнадцять секунд. Є, я отримую різницю від другого моменту часу до першого моменту часу. Я і перший, і другий момент часу перевела в секунди і від більшого моменту відняла менший момент в секундах і отримала загальну кількість секунд цієї різниці. Задача вісімдесят чотири. Равлик повзе по вертикальній жердині висотою аш метрів, піднімаючись за день на а метрів, а за ніч спускаючись на б метрів. На який день равлик доповзе до вершини жердини? Дані вводяться у порядку: висота піднімається за день А, опускається за день вниз Б. Є, тобто ми три величини вводимо з клавіатури, три цілих числа. Висота жердини в метрах, скільки піднімається, на яку висоту за день і скільки спускається за ніч. І все це в метрах. Є. Нам треба розрахувати, за скільки днів він підніметься, підніметься на висоту жердини. Ну, на жер... так, на самий верх є. І далі ми цю кількість днів виводимо на екран. Є. Ось тут найскладніше це оця формула. Я зараз покажу її через саму програму.
Подивіться, будь ласка, зараз, щоб зрозуміти цю програмку, треба от, о, представити. Зараз і ми маємо висоту, о, ось так, є. Ми маємо висоту. На висота жердини. На цю висоту треба, щоб равлик піднявся. Він за день піднімається на А метрів, а за ніч опускається на Б метрів. Є. І нам треба підібрати формулу, щоб у нас равлик піднявся на висоту жердини. Скільки за один день, за один день равлик долає шляху? За один день равлик долає, він піднявся на А і опустився на Б. Тобто А мінус Б метрів за один день він долає. Правильно? Правильно. Далі, припустимо, що равлик підніметься на висоту жердини за х повних днів. Тобто позначаємо, за х повних днів равлик підніметься на висоту жердини. Є. За А мінус, ну от бачите, якщо за один день він долає А мінус Б метрів. Тобто за х днів, скільки за х днів равлик подолає, він підніметься на скільки? Він підніметься на х ви множите, якщо кожного дня він долає А мінус Б метрів, то за х днів ви х множите на А мінус Б. Є. Тобто за х днів равлик підніметься на х помножено А мінус Б метрів. Далі, на наступний день за, не за, неправильно, не за, а на наступний день у х плюс один, це наступний день, да? На наступний день, так, значить, ми маємо зараз наступний за х плюс один день. Ось так, є. За х плюс перший день равлик ще піднімається на А метрів. Так? Тобто це маю на увазі, що ось він це за х днів, він піднявся на скільки метрів, а це на наступний день після х, да, днів. На наступний день він піднявся ще на А метрів. Тобто, таким чином, за х плюс один день разом Разом. Равлик пройшов скільки всього метрів? Х помножити а мінус b і ще плюс а метрів. Так? За х плюс один день. Нам треба знайти найменше х, для якого оце значення, оце значення буде більше або, більше або рівне висоті е, жердини. Тобто нам треба знайти найменше х, для якого оце значення буде більше або дорівнює висоти, висоті жердини. Є. Тобто, давайте розв'яжемо. Я А переношу праву частину, h мінус А, і далі тут помножити А мінус Б, я переношу праву частину в знаменник. Ось яку нерівність ми отримали. Є. І треба врахувати, що х повинно бути ціле число. Це обов'язково. Це обов'язково. Х повинно бути ціле число. Тобто ми зараз беремо і виконуємо округлення вгору, і далі робимо цілечислення ділення. Тобто у нас х дорівнює ціла частина числа h мінус а поділено а мінус b. Що означає ціла частина? Давайте з математики я нагадаю. Наприклад, ціла частина від три цілих чотирнадцять сотих – це буде три. Далі, ціла частина від мінус дві цілих сім десятих – це буде мінус три. Ціла частина від мінус п'яти – це буде мінус п'ять. Так? Тут виконується, якщо просто брати ціла частина, це у нас виконується округлення вниз. А нам треба взяти округлення вгору, правильно? Тому що ми робимо? Ми зараз беремо, у нас х, х, загальна формулка, це ми беремо ціла частина відділення h мінус а на а мінус b, ми беремо цілу частину і нам треба округлити вгору. Тобто я беру і в кінці додаю одиничку. От звідки взялась оця формула. Це ціла частина відділення h мінус а на а мінус b і округлюємо вгору на один плюс один. Ось так, така непроста задача. Давайте запустимо її на виконання.
Run, run модуль. Я вводжу висота жердини десять метрів. Є, піднім... Я, мабуть, не ввела run модуль, не побачила. Так, вводжу десять метрів висота жердини. За день піднімається на три метри, а опускається на два метри за ніч. Так, равлик доповзе до вершини за вісім днів. Це дуже легко перевірити, у нас є формулка. Давайте перевіримо одразу. Така непроста задачка, я її перевірю. Тобто у нас H я ввела десять, далі піднімається за день вгору на три метри, піднімається за ніч, на, опускається вниз на два метри. Є, то за скільки днів він підніметься ось так от на верх жердини, да? За скільки днів. Тобто наше х за скільки днів, це у нас h мінус a, давайте я введу поки що формулу, поділити на a мінус b, і треба взяти цілу частину від ділення і додати одиничку. Давайте підставимо десять відняти три, ділимо три відняти два, беремо цілу частину від ділення і додаємо одиничку. сім поділити на один буде сім, плюс один – вісім. За вісім днів равлик доповзе до висоти, ну, наверх жердини підніметься. Є ось така непроста задача. Задача вісімдесят п'ять досить оригінальна, цікава. Дано чотирьохзначне число, визначте, чи є його десятковий запис симетричним. Якщо число симетричне, то виведіть один, інакше виведіть будь-яке інше ціле число. Число може мати менше чотирьох знаків, тоді потрібно вважати, що його десятковий запис доповнюється зліва нулями. Є. А, значить, досить оригінальна задачка. Ми вводимо будь-яке ціле число з клавіатури, а далі ми це число, нам треба знайти цифри цього числа. Правильно? Першу цифру, другу, третю і четверту. Є. Перша цифра числа знаходиться а, цілочисельне ділення на тисячу, тобто береться ціла частина від ділення на тисячу. Ми отримаємо першу цифру числа. Далі ми формулки раніше розбирали, тому зараз я не пояснюю. Ми знаходимо другу цифру числа, третю цифру числа і четверту цифру числа. А далі виходить, ми беремо і з'єднуємо, ми з'єднуємо першу цифру і другу цифру числа, тобто переводимо в рядок, в рядкове число, да? Це можна ж з'єднувати тільки якщо це рядок. Перша цифра числа з'єднуємо з другою цифрою числа і переводимо це в число. Рядок переводимо в число.
І далі четверту цифру числа і третю цифру числа також ми з'єднуємо. Спочатку переводимо в рядок, переводимо в рядок, з'єднуємо, а далі переводимо число. А далі виводимо на екран, подивіться, як уважно. Ми четверту і третю цифру віднімаємо першу і другу цифру. Якщо в результаті буде, в результаті буде нуль, то на екрані у нас буде плюс один, значить в результаті нуль плюс один ми побачимо один, що вимагається і в задачі. Ну, наприклад, якщо, показую, ми введемо дві тисячі, от я зараз як в прикладі нуль два, у нас запис як зліва дві тисячі два, і якщо ми будемо читати, що зліва направо, що справа наліво, у нас буде дві тисячі два, тому це число симетричне. Ось і виходить, перші дві цифри у нас двадцять, а якщо ми зліва читаємо, беремо четверту цифру два і третю цифру нуль. І якщо різниця цих чисел буде нуль, нуль, то додається одиничка, і в результаті ми отримаємо один. Бачите, так? Є. Інакше у вас буде будь-яке інше число. Ось так. Запустимо програму на виконання. Так, вводимо симетричне число. Є, у нас буде один. І ще раз запускаю. Якщо я вводжу п'ятсот п'ятдесят, написано, якщо число не чотирьохзначне, то попереду воно до чотирьохзначного доповнюється нулями, тобто нуль п'ять п'ять нуль. Це симетричне число. Так, один симетричне. А введу будь-яке несиметричне, так, то у нас буде результат не одиничка. Задача вісімдесят шість. Напишіть програму, яка зчитує два цілих числа А і Б, ось ми їх считали, і виводить найбільше значення з них. Така стандартна задача з програмування. Числа цілі від одиниці до тисячі. При розв'язанні задачі можна користуватися тільки цілочисельними арифметичними операціями. Не можна користуватися розгалудженнями, циклами, функціями, які, до речі, ми ще не вчили. Так? Тобто ми вводимо змінну max, якій присваємо ось таку формулку. Давайте я її трошки поясню. Формулка цікава. У нас є тут ось, подивіться, будь ласка, така умова А менше дорівнює Б. Якщо дійсно так, тобто у нас виходить, що Б буде максимальне, так? Якщо умова виконується так, так, то в результаті у нас буде один. Отут буде виведено один. І що буде пораховано? Максимум дорівнює А мінус одиниця помножено А мінус Б. Так? Давайте трошечки арифметичних операцій, що виходить? А мінус, розкриваємо дужечки, мінус один на А буде мінус А, мінус один помножити на мінус Б, мінус на мінус дає плюс. Тут ми скорочуємо А і отримаємо Б. Да, то Тобто максимум буде присвоєне значенню числа b. Є. А якщо ні, якщо умова не виконується, то о, ось питають, а менше дорівнює b, якщо умова не виконується, то тоді буде А максимальне. Умова не виконується, тоді результат буде нуль. Ось у цієї умови результат буде нуль. І тоді значення змінної max буде А мінус, і отут буде нуль помножено А мінус Б. нуль помножити на будь-яке число буде нуль, і буде у нас А. Максимум присвоєно значення змінної А. Ось така задачка. Тобто ввели А у нас вісім, а Б у нас п'ять, а, а, значить, А у нас більше число вісім, тому вісім виведеться на екран в результаті виконання цієї задачі. Давайте запустимо на виконання. Запускаю. Є. Вводжу одне число дванадцять, друге число сімнадцять, більше число сімнадцять. Задача вісімдесят сім. У цьому завданні необхідно перевірити, чи ділиться число А на число Б без остачі і вивести yes або no. Використовувати можна тільки арифметичні операції, використання будь-яких видів розгалуджень, функцій заборонено. Ми вводимо числа А і Б, ввели з клавіатури десять, п'ять. А далі нам треба, чи ділиться десять на п'ять без остачі. десять поділити на п'ять буде два, остача нуль. Значить, виводимо yes, тобто ділиться без остачі. Одне число на інше. Інакше буде виведено no. Є. Зараз я покажу, поясню ось цю формулку, що я ввела. Значить, у нас виходить число А, наприклад, десять, число Б, наприклад, п'ять ввели з клавіатури, а далі у нас ціла частина відділення А на Б, тобто десять поділити на п'ять. Ми беремо два, так, і у нас остача нуль. Тобто ціла частина відділення А на Б ми отримаємо два, так? Далі множимо на число Б, ми множимо на п'ять, і це дорівнює число А дорівнює десяти. Нагадую, два значка дорівнює, це в Python означає не присвоїти, присвоїти це один знак дорівнює, а якщо два значка рівності, то це означає дорівнює. Так? десять дорівнює десяти. Так, то ми результат десять множимо на одиничку. Ось так. І отримаємо, що результат дорівнює е, у нас е, є Так, результат множимо на одиничку. Все. І у нас в кінці ми конкатенуємо ось тут рядочок, да? Тобто з'єднуємо плюсиком. У нас буде в даному випадку виведено yes, ми множимо на результат. І у нас буде виведено yes. Є. Інакше, якщо не буде цілечисельне ділення, якщо буде остача, то у нас буде виведено no. Запустимо програму на виконання. Запускаю run, run модуль. Я вводжу перше число десять, друге число п'ять, yes. А якщо я вводжу, що буде остача від ділення, наприклад, дванадцять, п'ять, то буде результат no. Задача вісімдесят вісім. Напишіть програму для розрахунку суми цифр у чотирьохцифровому цілому числі, яке вводиться користувачем. Ми вже знаємо, як знаходити цифри числа. Правильно? Є. Ось, наприклад, ми ввели будь-яке ціле число з клавіатури чотирьохзначне, а далі ми знаходимо першу цифру числа, це ціла частина від ділення на тисячі. Далі це ми знаходимо другу цифру числа, третю цифру числа і четверту цифру числа. І е, сумуємо чи цифри, цифри і результат виводимо на екран. Запускаємо програму на виконання. Так, і вводимо будь-яке чотирьохзначне число, сума цифр два плюс три – п'ять, п'ять плюс п'ять – десять, десять плюс сім – сімнадцять. Все вірно. Задача вісімдесят дев'ять. Напишіть програму для сортування трьох цілих чисел без використання умовних виразів і циклів. Вводимо три числа будь-які, далі нам треба відсортувати. Є вбудовані функції min і max, які знаходять мінімальне значення серед усіх введених через кому і максимальне значення серед усіх введених через кому значень. А далі нам треба залишилось знайти це, це середнє значення, яке стоїть посередині між двома числами. Вводимо змінну middle і присвоїмо це, знаходимо суму всіх чисел, віднімаємо мінімальне, віднімаємо максимальне. Це буде якраз середнє значення. Все. Виводимо на екран мінімальне, середнє значення і максимальне. Відсортували без використання будь-яких умов і циклів. Запускаю програму на виконання і перевіряємо, наприклад, двадцять п'ять, сім і шістнадцять. Ось у нас відсортовані в порядку зростання числа. Задач, задача дев'яносто. Необхідно перевести N книг. Для транспортування можна використовувати коробки, які вміщають M книг кожна. Порахуйте, яку кількість коробок необхідно використати для перевезення всіх книг за один раз. Користувачем вводиться два цілих числа n і m, а програма виводить одне ціле число – мінімальну кількість коробок. Ми вводимо кількість книг, загальну кількість книг з клавіатури N і е, Кількість книг у кожній коробці М. А далі нам необхідно розрахувати кількість коробок, необхідних для перевезення всіх книг. Використовуємо цілечисельне ділення. Тобто ми ось тут враховуємо мінус один, якщо у нас е, кількість книг не ділиться націло на кількість книг у одній коробці. От о мінус один це ми врахували. І е, робимо ціла частина при діленні на m. Все. І так ми дізнаємось. От сорок, п'ятнадцять. Давайте перевіримо. Зараз я беру, якщо у нас загальна кількість книг сорок, а в одній коробці п'ятнадцять книг. Тобто, скільки коробок нам необхідно? Виходить, що в одній коробці п'ятнадцять книг, і ще в одній коробці п'ятнадцять книг, і ще одна коробка, тут у нас буде вже залишок, правильно? сорок ділю на п'ятнадцять, беру по два, виходить тридцять і десять остача. Якщо є остача, вона присутня, то ми додаємо іще одну коробку. Тобто всього нам необхідно буде три коробки, і це буде відповідь. Зрозуміло. Якраз отут в формулі це враховується. Е, є. Запускаємо програму на виконання, перевіряємо загальна кількість книг, кількість книг в одній коробці, і результат нам необхідно мінімальна кількість коробок три. Умови задач брала з практикуму з програмування мовою Python з даного ресурсу. Дякую всім за увагу!